До Дня Гідності та Свободи у Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва відбувся вечір патріотизму «Нащо слова? Ми діло несемо». У програмі виступи учасників Майдану, читання віршів, виконання музичних композицій та тематичні виставки.
День Гідності та Свободи відзначають в Україні з 2014 року. Свято встановлено з метою твердження в країні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасних і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події початку 21 століття.
Це день, в який ми вшановуємо і згадуємо, і віддаємо шану людям, які брали участь у Помаранчевій революції у 2004 році та у Революції Гідності у 2013-2014 роках. Також цей день ми згадуємо героїв Небесної Сотні.
Працівники бібліотеки імені Тімірязєва в своїй роботі приділяють велику увагу патріотичному вихованню молоді. Підтвердженням цьому є і захід «На що слова ми діло несемо».
Цими словами ми виразили позицію тих людей, які не залишались байдужими, не спостерігали осторонь, а брали безпосередню участь у тих буремних подіях, які ми всі тоді важко переживали.
У рамках заходу перед присутніми виступили ті, хто безпосередньо були учасниками двох революцій. Також творча молодь виконувала музичні композиції, декламувала вірші.
Мільйон очей горять твоїм завзяттям. Ми українці, діти Кобзаря.
До уваги присутніх працівники бібліотеки підготували і тематичні виставки: книжково-ілюстративну «21 листопада. День Гідності та Свободи», літературну «Україна. Революція Гідності» та публікаційну «Євромайдан. Як це було». Ольга Солдатенко, Ігор Климчук, Володимир Нєстєров. Спеціально для ТНВ.